Поблизу Курської АЕС чули вибухи. Здійснилися найгірші страхи росіян. Через збройні дії на прикордонні ворог вимушений передислокувати війська. Що відбувається, про це вже за мить на каналі «Сейчас». Підпишіться і почнімо. Зона бойових дій наближається до Курської атомної електростанції. Над містом Курчатов, де розташована станція, пролунав сильний вибух. Про це у день п'ятниці, 9 серпня, повідомляють місцеві пабліки. Його навіть зафіксували на відео. Погляньмо. Кажуть, над об'єктом літали безпілотники. Прокремлівські пабліки підтверджують початок боїв у Льговському районі. За даними ЗМІ країни-агресорки, до АЕС вже перекрито під'їзди. Так, паблік «Бріф» пише, на блоках атомної станції, що будуються, все знеструмлено. Будівельники залишили об'єкт. Хоча раніше те саме видання писало, мовляв, охорона станції укомплектована та має достатньо засобів захисту, а сама АЕС працює в штатному режимі. Мер Курчатова Ігор Карпунков ще зранку попереджав мешканців, цитую, «За кілька десятків кілометрів від кордонів нашого міста ідуть бойові дії. Обстановка напружена». У регіоні навіть довелося запровадити режим надзвичайної ситуації. Зазначу, Курська АЕС живить енергію одразу 19 регіонів Центрального федерального округу Федерації. Розташована вона за 60 кілометрів від україно-російського кордону. Ворожа пропаганда заявляє про спроби захоплення станції українськими військами. Хоча саме російські війська використовували її як воєнний плацдарм. І вже неодноразово там окупанти влаштовували провокації. У Міжнародному агентстві з атомної енергії МАГАТЕ заявили, що стежать за повідомленнями про події навколо Курської області, де розташована АЕС, і перебувають у контакті з Російською Федерацією та Україною. Тому причин немає для занепокоєння щодо ядерної небезпеки. Зазначається також, що гендиректор МАГАТЕ Рафаель Гроссі нагадав, що всі атомні електростанції, незалежно від місця їхнього розташування, цитую, ніколи не повинні ставати об'єктом збройного нападу. Разом із тим, росіяни стверджують, що армія України продовжує просування вглиб Федерації. Їхніми пабліками навіть шириться фото військового ЗСУ біля одного з магазинів популярної мережі супермаркетів у Росії. Осінтери стверджують, що насправді знімок був зроблений у селі Заолешенка біля Гончарівки під Суджею. Це північно-західні околиці. Тобто самого населеного пункту воїни ще не досягли. Коли це знято, незрозуміло. Тим часом російські кореспонденти освоїли нову професію – навідника. По РосТВ засвітили колони російської техніки під Курськом.
Прямо сейчас из Курска на наши позиции идет очередная партия военной техники. Сейчас вижу и самоходные артиллерийские установки, и бронемашины. Все для того, чтобы укрепить позиции наших бойцов, которые прямо сейчас выбивают из Курской области формирование ВСУ.
Через таку наводку клани пропагандистів щепилися між собою. Журналіста та його колег, які вивели в ефір Z-техніку, назвали кретинами і навіть закликали їх затримати.
Більше того, через події на Курщині Росія тепер буде змушена передислокувати свої війська. Це констатує розвідка Естонії. Про те, що ворог висуває свої резерви, пишуть і українські аналітики. Процитую воєнного оглядача Василя Пехня. Росіяни забрехалися вже по самі вуха, намагаючись прикрити рівень драматичної для себе ситуації. Планування операції на найвищому рівні. Продовжуємо спостерігати. Це лише початок. Кінець цитати. Отже, шановні глядачі, стежимо за подіями на Курщині разом. Ви ж, будь ласка, підпишіться на канал Сейчас і натисніть на дзвіночок, аби не пропускати гарячі оперативні оновлення. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про такі запальні події, і поставте вподобайку. Дякую вам за увагу. Ще побачимо. У Курській області розгромили цілу колону російської техніки. Ворожі пабліки говорять про просування ЗСУ вглиб Федерації. Сили оборони вже за 30 кілометрів від Курської АЕС. Діє режим надзвичайної ситуації. Останні подробиці з російського прикордоння до вашої уваги в свіжому випуску на каналі Сейчас. Закликаю підписатися, і ми починаємо. Бойові дії на російській Курщині тривають вже четвертий день. Станом на 9 серпня Міноборони РФ вперше визнало, що зіткнення йдуть поблизу міста Суджа. У зведенні відомства противника йдеться. Збройні сили Російської Федерації продовжують відбивати спробу вторгнення ЗСУ на територію РФ. Здійснюються вогневі ураження в районах населених пунктах Дар'їно, Гоголівка, Меловий, Микільський та на західній околиці Суджі у населеному пункті Гончарівка. У Білоусово рапортують про нібито припинення спроб рейдових дій. Цю інформацію підхопили також так звані зет-воєнкори, які переконують, немовби заходу у саму Суджу немає. На противагу цим заявам деякі пабліки повідомляють, що у місті Суджа та селищі Кругленьке точаться важкі бої. До прикладу, про це пише Карнаухов у своєму телеграм. А ще він додає, мовби ЗС РФ починають контрудар. Буквально за кілька годин населений пункт Мала Локня та Козача Локня вже опиняться у сірій зоні, пише той. Приблизно такий, за версією журналістів видання «Агентство», має вигляд мапа територій, які, як стверджується, вже контролюють Збройні сили України. При цьому телеграм-канали пишуть, сили, прихильні до нашої держави, підтягують додаткову техніку і резерви і невеликими групами рухаються у бік Курська, Львова та Рильська. Так, ще з ночі з четверга на п'ятницю у Рильському районі здійнялася сильна пожежа. Кажуть, розбито колону військової техніки росіян. Місцеві медіа повідомили про 4 потужні вибухи поряд із селом Октябрьське. За словами свідків, автотрасу повністю перекрито. Чути часту детонацію боєприпасів і крику солдатів.
Стреляют.
Стреляют?
Боеприпасы. Поворачивать.
Ясно.
Боеприпасы горят.
Поки встало сонце, відкрите полум'я загасили, але дим продовжував поширюватися на всю округу. Це видно з відео, яке знімали місцеві. Ворожі пабліки пишуть, що унаслідок нічних влучань знищено цілий батальйон. Судячи з вигляду колони, загиблих приблизно половина. Пропаганда стверджує, що били хаймерсами. Станом на опівдень, якщо вірити ЗМІ Російської Федерації, Сили оборони України намагаються зайти у село Плехове Суджанського району. Село наразі під атакою танків, сповіщають російські воєнкори. На територіях, де воїни вже закріпилися, вони зводять фортифікаційні споруди. Бої тривають за 15 кілометрів від міста Льгова та 30 від Курчатова. В останньому, до слова, розташована Курська атомна електростанція. У своєму телеграм-каналі голова міста Ігор Корпунков повідомив, цитую, «Обстановка напружена». За його словами, ворог використовує не тільки бойове озброєння, а й психологічний спецназ, щоб посіяти паніку серед населення, створивши некеровану ситуацію і хаос. Про таке він пише у своїх соцмережах. Обстановку в Курській області вже визнано надзвичайною ситуацією федерального характеру. За перебігом подій пропоную стежити разом з нами. Для цього підпишіться на канал «Сейчас» і тисніть на дзвіночок, аби не пропускати оновлень. З вас, шановні глядачі, коментар під цим відео, вподобайка і до зустрічі у нових випусках.